Якщо ти, так само як і я, не уявляєш свій ранок без філіжаночки свіжозавареної кави, то це відео саме для тебе. Насправді тут не кава, тут камбуча, тому що відео записую я ввечері, а каву я п'ю виключно зранку. Тож відставляємо фейк-каву в сторонку і починаємо наше спілкування. Сьогодні поговоримо про каву звичайну з кофеїном і незвичайну без кофеїну. Чи так корисна ця кава без кофеїну, як про неї розповідають крізь? Сьогодні саме це обговоримо, а також обсудимо вплив споживання кави на наш гормональний стан, на наш загальний стан, на рівень нашої тривожності та стресу, а також на рівень нашого заліза. Розберу все, як завжди, просто, зрозуміло і з обґрунтованим акцентом від нутриціологині. Друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка до твого щасливого і здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Тож почнемо сьогоднішнє відео про розмову про звичайну каву, каву, яка містить кофеїн. А що таке кофеїн? Це природна стимулююча речовина. Зазвичай одна чашечка американо містить в собі від 80 до 100 мг кофеїну, а подекуди, в залежності від приготування, від способу обробки зерен, обжарки зерен, рівень кофеїну в одній чашечці може досягати від 50 до 200 мг. Що робить кофеїн? Кофеїн стимулює нашу центральну нервову систему, кофеїн покращує концентрацію та реакцію, він зменшує відчуття втоми, а також підвищує настрій, бо впливає на рівень допаміну. Але не усім підходять такі плюси від споживання кави. І тут в гру вступає саме кава без кофеїну. Що таке кава без кофеїну? Кава без кофеїна – це не якась штучна історія. Це звичайна кава, яка пройшла спеціальну ступінь обробки і з якої витягли цей кофеїн. Але в той же час кава без кофеїну – це не нульова кава. Тобто витягнути весь кофеїн з кавових зерен неможливо. Все одно залишається якийсь відсоток цього кофеїну, і в середньому залишається, наприклад, на одну чашечку американо залишається 2-10 мг кофеїну. Якщо ви пам'ятаєте, я казала трошки вище, що звичайна кава, вона містить в одній чашечці від 50 до 200 мг цієї речовини. В той же час, якщо в тебе є чутливість до кофеїну, Кофеїн, ми знаємо, що міститься не тільки в каві, він міститься в великої кількості сортів чаїв. Тобто, якщо є чутливість до саме цієї речовини, то навіть споживати каву без кофеїна треба з обережністю. Як же виділяють цей кофеїн з кавових зерен? Існує декілька ступенів очистки кави. Перша – це, як на мене, це найкорисніша для нашого організму, і вона ще називається водяна очистка. Це Swiss Water Process, тобто для очистки береться тільки вода і фільтрація. Ніяк ця фільтрація, очистка не впливає на смак кави. Другий, теж такий гуманний спосіб очистки кавових зерен від кофеїна – CO2, так само майже не впливає на смак кави, але трошки її якби притупляє. І третій спосіб, він найдешевший, відповідно, найдешевший, він найрозповсюдженіший, багато виробників кави, вони використовують саме цей метод і використовують вони з допомогою хімічних реагентів. І, як ми можемо здогадатися, хоча б невеличка кількість, але цих реагентів залишається на кавових зернах. Тому, якщо ви хочете споживати каву без кофеїна, дуже вас благаю звертати увагу на обробку, саме обробку кавових зерен і очистку цих зерен від кофеїну. Зазвичай, дуже мене це тішить, що ми живемо в такий час і наразі дуже багато виробників, які піклуються не тільки про статки свої, не тільки про рівень свого рахунку в банку, а ще й про здоров'я своїх користувачів. Тобто такий клієнтоорієнтований підхід, і вони чітко зазначають, яким способом була оброблена саме ця кава. І я, наприклад, не споживаю каву без кофеїна, я споживаю звичайну каву. І я вже бачила неоднократно в магазинах на поличках представлені декілька видів кав, і прям великими літерами написано про ступінь очистки кави від кофеїна. Для мене кава – це класний напій, і я обожнюю, я не уявляю свій ранок без цього напою. І саме час, коли чоловік вже пішов на роботу, а моя донька ще не прокинулася до школи, в мене є ці чарівні 5-7 хвилин, які приділяю саме споживанню цього напою. І я заварюю каву, сідаю в своє улюблене крісло, спостерігаю за вранішнім містом і кайфую від кожного ковточку. Давайте розберемо, який варіант з цих кав підходить саме тобі. Якщо в тебе немає проблем з засипанням, зі сном в цілому, якщо в тебе немає тривожності, якщо в тебе немає проблем з апетитом, якщо немає проблем з тиском та серцево-судинною системою, то ти сміло можеш вживати цей напій.
З кофеїном, звичайно. Але ж в той же час, на противіз, якщо в тебе є проблеми з тиском, погане самопочуття з самого ранку в тебе, ти не висипаєшся, бо поганий в тебе сон, <clears throat> є проблеми з ПМС, тобто ярко виражений ПМС, відповідно, високий рівень кортизолу, то треба подивитися в сторону споживання кави без кофеїну. Як же впливає кава на наш загальний стан, на гормональний фон, на рівень заліза та взагалі, чи є якийсь вплив від споживання кави? Дійсно, кава як з кофеїном, так і без кофеїну, вона містить в собі таку речовину, як таніни. Таніни, вони містять не тільки в каві, а так само і в чаю, і ще в інших продуктів харчування, навіть в більшості крупах таніни знаходяться. Але сьогодні про каву, тому саме ця речовина, ці речовини таніни, вони можуть зменшувати всасування і засвоєння такого мікронутрієнта, як залізо. Якщо в тебе виявлений залізодефіцит, і ти націлено працюєш на відновлення рівня заліза в своєму організмі, я тебе дуже прошу не споживати каву відразу після прийому їжі, особливо якщо ця їжа була збагачена на залізо. Треба зробити такий перерив між прийомом їжі та споживанням кави, і цей перерив повинен бути мінімум 1 годину. Також кава впливає на кортизол. Кортизол – це гормон стресу. Чим більше ми споживаємо кави, тим більше підвищується цей рівень. Якщо зранку це окей, того що в нас зранку і так кортизол трошки підвищений, того що на рівні підвищеного кортизолу ми прокидаємося, то якщо в тебе є проблеми з цим, після 12-ї дня або після часу дня не слід вживати каву. Якщо ви п'єте каву ввечері і при цьому у вас хронічний стрес, ви постійно втомлені, то споживання кави саме ввечері може призвести до погіршення цієї ситуації. Що стосується печінки, кава активізує наші печінкові ферменти. Це не є погано, але якщо є проблеми з травленням, при цьому жовчний міхур працює слабко, то споживання кави може так само погіршити цю ситуацію. Але не все так погано з споживанням кави. Кава, як з кофеїном, так і без, вмістить в собі велику кількість антиоксидантів, і самим головним антиоксидантом є поліфеноли. Дослідження показують, що помірне споживання кави – це 1-2 чашки на день, можуть знизити ризик виникнення деяких серцево-судинних захворювань, можуть також підтримувати здоров'я нашого мозку і навіть покращити чутливість до інсуліну. Але ключове слово – помірне. І ще хочу зауважити, що коли я кажу кава, одна чашка кави, дві чашки кави, я маю на увазі свіже зварену чорну каву.
Ніякий кавовий напій. Кавовий напій – це звичайна кава, яка містить в собі вже сиропи, будь-які молочні продукти, або це не молоко, якесь горіхове, або це вже звичайний цукор, то це вже буде кавовий напій. А мова йде виключно про каву. Чиста чорна кава. До помірності. Так, я зазначила, що ключове слово при споживанні є помірність. Як ми знаємо, що будь-що є ліки і в той же час може бути отрутою, все залежить від дози. Як бачимо, кава і з кофеїном, і без кофеїну мають свої як плюси, так і мінуси. Закликаю вас обирати свій варіант, обирати не найкращий варіант, який нав'язаний нам суспільством або маркетингом, так? А прислуховуватись до себе і обирати саме той варіант, який необхідний тобі і твоєму організму. Якщо є сумніви, ти не знаєш, який краще вид кави тобі споживати, можна зробити протягом 2-3 днів, вести такий щоденник і записувати свій стан і відслідковувати його після того, як ти споживаєш каву. Або це було наче серце, або це було після обіду, або це було взагалі там ввечері. Тобто, які відчуття ти в собі зловив або зловила. Чи є тремор, чи є якась підвищена збудливість, чи якось впливає це на твій сон, на твій настрій. І тоді ти зможеш відслідкувати, можеш передивитися це відео ще раз, і я зазначала вище, які параметри відповідають і яку каву можна споживати тим або іншим людям, і зробити такі висновки, дослухатись до себе і прийняти рішення, і вибрати саме ту каву, яка буде корисна саме для тебе. Напишіть в коментарях, чи споживаєте ви каву без кофеїну, чи взагалі, можливо, ви полюбляєте більше чай, а не каву. Чи відслідковуєте ви якусь різницю в смаці, коли ви споживаєте звичайну каву або каву без кофеїну. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтеся. Давайте, як я вже зазначала, розвиватися і розвивати україномовний контент. Хай цвітне наш україномовний YouTube. Якщо вам подобається формат таких відео, також пишіть мені в коментарях, я буду знімати саме ті відео, які будуть цікаві і корисні саме для тебе. Ну а наразі до зустрічі в нових відео. Ваша Аня.